Всім привіт, друзі! З вами Кірюха і це рубрика «Хто Кого?». І сьогодні ми в гостях у Альянса, українського альянса Душа ЮА. І я зайшов до свого старого друга, мені він більш відомий як Зеро, але ж нікнейм замінив, і новий нікнейм мені подобається більше, ніж старий. Отже, сьогодні будемо тестити захист хлопця з нікнеймом Москаляку на Гіляку. Мені вже дуже подобається цей нікнейм. Руслан, привіт. І що можу сказати? Просто подивіться на цей захист. І це буде дуже важко. Дай Боже не зробити 5 розбивів, а я це вмію. Отже, що бачимо? Загони перфект, всі 27 на 74 рівні. Щоб ви розуміли, в мене 72-й і загони на ману, ну максимально це 23-й синій. Все інше набагато нижче. Тут все good. Ще трошки докачає, якщо буде грати, і буде зовсім перфект. По захисту, що можу сказати? Стоїть супергерой Бастет. Так, можливо, це вже не імба, враховуючи те, що виходить дуже багато нових героїв, які просто, ну, нереально шалені. Нереально шалені, і Бастет по зрівнянню з ними, ну, вже набагато слабіший герой. Але для мене це топовий герой, він в мене є, і я теж маю його по центру, і тому дуже-дуже задоволений. Тут ми бачимо три герої на альфа-зламі. Є топовий страж, який просто тут у купі з Бастет має робити дива. Тобто, в чому проблема цього захиста? Тут її немає. Тут проблеми тільки будуть у мене. Тому що є Мересанг, яка просто щось нереально буде робити, якщо вона зарядиться. Хоч вона має середній набір мани, але не дай Боже їй ультанути. Тому що це буде дуже боляче. Шкода буде від 130 до 250 максимум, і плюс до всього буде зрізати на ману. І, звісно, замедло на реген, що може в деякий момент просто все наламати. Гіпо, всі ви знаєте, для чого він потрібен. Якщо ультане цей перс і після нього якийсь будуть герої ультувати, то всі наші герої будуть отримувати шкоду. І те, що він стоїть на плечі, це сугубо тільки плюс. Звісно, Кулерво, куди ж без нього, теж топовий хлопчик, топовий блокератор мани. І теж не хотілося б, щоб він зарядився і вдарив по якомусь герою, якому потрібно. Ну і єдине, що тут слабке, це Квенель, тому що є, ну, більш потужніші герої. Цьому герою потрібен розгін, тобто з першої ульти вона не сильно боляче б'є, а ось друга вже дуже-дуже суттєва. Ну ок, будемо перевіряти, є в нас, як завжди, заготовка на 5 команд. Ну і let's go! Перший бій, поїхали! Ой, чую, зараз буде дуже-дуже боляче. Ну як це пробивати? Як? У мене майже нічого немає. Ну нічого, зараз Зараз спробую. І так, будемо йти від самих слабких команд до самих сильніших. Саме сильне це мене, як ви знаєте, герої вогню, тому, мабуть, так, щоб була хоч якась інтрига, чи виграю я, чи ні, я ще не знаю, тому що зараз буду всі 5 ударів робити відразу, а не розтягувати таке задоволення. Ну і побачимо, що з цього вийде. Отже, перша команда, яку ми маємо. Так, взяв фіол. У мене тут є Dispel у вигляді Аметрин, є Торгрук, є вампір. Досить непоганий, але треба десь на нього знайти емблеми, тому що без емблем, ну, таке собі. Але ж вони всі заряджаються за 6 камінчиків, що є дуже чудово. Також взяв Кирила, який може за рахунок каміння знімати з них ухиляння, ну якщо пощастить, бажано, звісно, зарядитися трошки швидше, ніж Бастет і Гіпо. Ну і Лорд Локі, який може скопіювати ульту абсолютно любого героя. В чому план? Коротше, якщо все буде в ажурі, я лордом Локі копіюю Гіпо, і далі в мене заряджені фіолетові герої, просто все це знищу за рахунок тільки фіола. Вийде чи не вийде, зараз побачимо. Ну і переходимо до першого бою. Я вже відчуваю, що зараз буде поле, супер. Ну звісно, куди ж без нього. Дуже багато жовтого камінчика, а коли я буду брати героїв стихії світла, буде все навпаки. Так, ок. Ок. Так, що будемо робити? Що будемо робити? Ну, дивіться, тут є декілька варіантів цього бою. Перший варіант, це я складу тут четвірочку жовтеньких, це тут три сині, які складуться, сюди ми фіол виведемо. Можливо, щось знизу приїдемо. Другий варіант, який ще я бачу, це три жовтих скласти, сюди піде фіол, можливо, тут дуже багато каміння вийде. Ну і третій варіант, дуже-дуже такий пекельний, це зібрати жовтий кріс, підірвати і як буде, так буде. Ну, навіть не знаю. Мабуть, почнемо з цього ходу. Я вважаю, він самий такий, самий нормальний, а там буде видно. Так, ок. Є вихід на фіол. Але ж Бастет, мабуть, зараз ультане, тому що, звісно, каміння в неї полетить. Як же без цього? Ну, як же без цього? Ну, Кирюха, ти що? Трошки ультанула, звісно, поставила свої оці всякі штуки. Супер. Тепер питання, чи зможе я її пробити, щоб вона не ухилилася, чи ні, зараз узнаємо. Так, все зняли, супер, чудово. Тепер бажано б її вбити, щоб, ну, хоч якось план пішов, хоча б центр пробити. Центр проб'ємо. Так, Гіпо на поготові. Ну, Гіпо це я не сильно я боюся, тому що сам по собі він, ну, такий собі герой. Не дуже страшний. А ось інших, Мересанда, я дуже боюся. Так, Гіпо ультує.
Поставив, поставив. Ти диви, який. Звісно, ми це знімаємо, тому що я не хочу перевіряти, як це буде боляче. На собі і на інших героїв. Так, що будемо робити далі? Гіпо нас не сильно бентежить. На цих висять ухиляння, тому в них я точно не буду зараз кидати. Є варіант, звісно, в колерво це все кинути і надіятись, що ми його б'ємо. Хоча я точно його не проб'ю, але така ідея є. Така ідея є. Так, синенький ми тут можемо зарядити, поки що не бачу такого варіанта. Тому давайте ось так зробимо. І тут підірвемо бомбочку. Зараз подивлюся, що тут... Тихо, тихо. Мені дуже не сильно потрібно Мерасан заряджати, тому що це буде зараз патова ситуація. Ні, ну, звісно, зріз мани зараз буде. Все працює як потрібно. Все працює проти мене, але ж ми ще не програли. Є дуже великий шанс, що ми можемо це затащити. Головне, щоб зараз зеленцю не дозарядили. Так, стоп. Так. Ну і звісно, залишається в нас один вампір. І от я навіть не знаю, як він зараз буде боротися один на один. Один на один. Я такого ще не бачив. Чи зможе вампір щось зробити, я не знаю, тому що він зараз отримає ще шкоду. Так. Шкоду отримає. Так? Ну, звісно, ухиляння, ну куди ж без них. Так, який ми колір брали? Ми брали синеньких. Що я тут можу вигадати? Можливо, каміння можна буде це все пробити, але щось я сумніваюся, що зараз тут складеться десь синій камінчик, але ж ні, на жаль, не вдалося. Ось так перший бій могли перемогти, але кляте комбо все вирішило по-іншому. В будь-якому випадку дуже цікавий бій вийшов, ну і ми переходимо до бою номер 2. Звісно, тепер ми будемо використовувати трошки іншу команду. Тут я ризикую, тут немає діспелера, не маємо, тому я навіть не знаю, як це буде. Тут весь акцент іде на те, що зелене каміння за 9 камінчиків заряджає всіх героїв зелені і буду це пробивати силою. Також, якщо, наприклад, каміння буде напроти гіпа, ми вб'ємо його камінням. Ну і, звісно, вирішив взяти два фіола, це Бастет і Рігард. Один буде бафати, можливо, навіть щось зніме, якщо пощастить, але ж дуже-дуже боюся Мересанг, дуже боюся Гіпо, звісно, Бастет. Ну і зараз побачимо, як воно вийде. Бій, поїхали. Так, ну що можу сказати? Тут відразу дуже великий плюс маємо те, що дуже багато фіолетового камінчика. Дуже прям його багато. І я трошки навіть в стопорі, чесно кажучи. Давайте зараз отакий хід зроблю. Можливо, тут щось вигадаю більш цікаве. Ну, поки що ні. Поки що ні. Поки що нічого такого супер-пупер не вгадую, але ж можна ось такий хід зробити нейтральний. Тут і зелень полетить. І все. Більш нічого не прилетить. Так, давайте зараз отак.
Дуже хотілося б, звісно, щоб мої трошки раніше зарядились, але ж ні. З зеленим камінням повна біда, тому будемо бастит на бастит грати. Ну, а що мені залишається? Все, варіантів немає. Єдине плюс те, що ми полікуємось. Так, вони теж можуть ухилятися, ну а що ж я зроблю? Зараз треба ризикувати і пробувати це все пробивати силою. Так, є контакт. Трійку зелених раз. Тут у нас є трієчка, два зелених, і тут трошки щастить. Супер. Так. Звісно, зелень даємо у гіпо, тому що Мерасанг я не хочу перевіряти на це все діло. Тепер біда. А якщо б я взяв би трошки другого зеленого героя дуже швидкого, то б зарядились в мене трійка зелених, і, можливо, я зараз би у цих убив героїв. Тепер питання, що мені з цим робити? Добре, що хоча б вони наносять нормальну шкоду всім, тобто повноцінні триплшотери, тому зараз спробуємо, ну, зробити ось таким чином. Раз, два. Є мінус герой. І треба якийсь нейтральний хід зробити. Бажано такий, щоб нікого не задіти, і, можливо, десь зелений камінчик приїде. Так, супер. Супер. І ще, мабуть, один хід можу зробити. Головне, щоб зараз комбо не полетіло кляте, тому що комбо тут може все зруйнувати. Так, супер, чудово. Є зарядка зелені. Ну, кого я тут боюся? Звісно, Кулерво менш небезпечний, ніж Мерасан, тому що Мерасан зараз просто зріже всю ману, повісить на нас клятою пасивкою оце піски свої, і буде все погано. Кулерво, в принципі, ну, там може пробити, але не вб'є всіх. Тому, звісно, треба ховати Мерасанг, щоб вона мені не заважала. Плюс до всього висять ухиляння, тому Кулерво може і промахнутися. Давайте зробимо ось таким чином. І ось такий нейтральний хід. Бачу вихід на зелень, тому зараз можемо впоратись. Просто ще цікаво, в кого він тут попаде. Так, один ухилився, це є дуже чудово. Фіола зовсім не бачу, тому навіть не знаю, коли ми його зарядимо наступного разу. Так, стоп. Є вихід на фіол. Так, 3 мені вистачить, 3 мені вистачить. Але я зроблю ось такий хід. Неправильно трошки. Комбо знову летить. Ні-ні-ні, стоп. Мені вистачило минулого бою, там де я програв, тому ні. Ну і робимо раз, два. Звісно, воно так не спрацює. Він же ж ухилиться. Ви що? Так, ну все. Мій час. Все, з другої спроби виносимо. Тут їх пощастило трошки. Зеленю дуже, дуже сильно пощастило зеленю, плюс пощастило, що ми гіпо відразу вбили і так далі. І був у нас простір, куди можна було кидати каміння, щоб не заряджати Мерасанг. А якщо б я її зарядив, хто його знає, як воно б закінчилось. Ну, як сталося, так сталося. І переходимо до бою номер 3. Так, тепер команди в мене більш серйозніші. Тут в мене аж два діспелери є камінням. Це Лісюшка, яку я нещодавно виловив у костюмі. Нарешті, нарешті я просто її зловив. Хто не бачив, як я її зловив, відео буде в описі, раджу подивитись. Це просто було шалені, шалені, шалені призиви, звісно.
Так, Машка, яка теж за рахунок класу маг може знімати все з каміння. Є в нас хілер один у вигляді Вивіки. І ударні герої. Ну тут, в принципі, 4 більші героя. Є Джунаїд топовий, який нормально може прирядити під Машкою. Ну і, звісно, з Машкою добре співпрацює Загрох, якому все одно, в принципі, що бити, коли бити і як бити. Ну, давайте спробуємо з такою командою проти ось такого суперника. Що ти будеш робити? Ніс чухається. Ах. Добре. Що бачимо відразу? Відразу бачу, ну, ситуація поки що не дуже мені зрозуміла, що мені тут робити. Червоного каміння, як завжди, немає. Така сама ситуація на війні у всіх. Воно або є, або його немає. І от як хочеш, так і грай. Тепер треба міркувати, що мені робити. Що мені тут вигадувати? Який велосипед? Ну давайте відразу трієчку жовтеньких по центру, можливо, десь щось пощастить, щось прилетить і так далі. Так, бачу дві трійки. Це в нас червона раз. Ну і звісно, Басти зараз ультане, але червоних героїв ми поки що не дозарядимо. Ну, є якісь варіації, що тут зараз може десь щось жовтеньке якісь прилетить іще. Так, є вихід на четвірочку, дуже чудовий. Не знаю навіть, чи четвірку треба було збирати, можливо, трійку треба було збирати. Але ж, що б я тут вигадав? Нічого. А тепер проблема, що навіть якщо я зараз зроблю цей хід, полетить просто шалене комбо. І як воно закінчиться, зараз побачимо. Будь ласка, Мересан, не заряджай, скільки тебе можна просити. Так, ухиляння. Заблокую їх чи ні, зараз побачимо. Так, Мересан не заблокується, а це вже дуже погано. Буде зріз мани? Буде. І плюс до всього, скоріш за все, вона винесе всіх усіх червоних героїв, тому без шансів. Що тут можна вигадати? Та тут навіть комбо ніяке вже не допоможе. У них ухиляння. Зараз, якщо в гіпо дам, то гіпо проб'є. Ну і Мересан тут точно всіх похоронить, тому що єдина надія була на Лісю, але ж ухиляння, вони зробили свою справу. Добре, робимо останній хід, тому що, ну, це фінішна пряма. Це я так називаю. Все, посохом махнули, героїв нема. Ось так. Поки що результат, ну, такий собі. Два програші, одна перемога. Ну, а що ви хотіли? Ви бачили цей захист? Для мене він дуже важкий з моїми та героями. Добре. Наступна спроба. Так, четверта команда. Ось така. Що тут я можу сказати? Все те саме, що в минулій команді, тільки тут червоні герої такі більш крутіші. Ну, як більш крутіші? Тут є Ругін та Норгіп. Топовий гемчик 2023 року.
До речі, хто не бачив рейтинг гемів, він уже є на каналі. Раджу подивитися. Так, взяв диспелер, взяв контроль у вигляді Гензеля. Диспел у нас і плюс з каміння теж можемо знімати за рахунок діда. Мелендор, він такий. Ну, let's go, let's go. Так. Що бачимо? Що бачимо? Ситуація, ну як, не сильно погана, але знову з червоним камінням не пощастило. Нічого тут не вигадаєш. Єдине, що бачу, це комбо, трійку зелених, тут трійка зелених, можливо, тут іще щось приїде, або з цього кута щось буде. Можна, звісно, ризикнути три фіола для початку дати. Може, тут іще щось краще буде. Навіть не знаю, навіть не знаю, але це нічого не спортить, тому давайте ризикну. Ризикнув. Окей, що воно мені дає? Що мені дає? Четвірку скласти можемо, тут можемо четвірку скласти, тут трійку, тут четвірку знизу. Ну давай. Для початку складу їх. Так, бачу хоч трошки червоного каміння. Якщо ж підніму, Бог його знає, як закінчиться. Давайте подивимось. Так, ситуація. Бастет буде ультувати, але ми зараз зарядимо Мелендора. Тому вже є плюси свої. З червоними, як була біда, так і залишається. Але ж... Так, а ну давайте подивимось, з усіх ми знімемо чи ні. Так, не з усіх є ухиляння. Але ж є дуже великі плюси. Те, що, наприклад, гіпопотама я не боюся, тобто ми можемо в нього заряджати. Тут дуже пощастило, що ще трійка червоних прилетіла. Хай собі будуть. Тут ще поки що ніхто не ультує, тому гіпо нічого поки не зробить. Далі. Тут, звісно, як завжди, виносимо спочатку Мересанг, самий небезпечний герой, який тут є. Так, робимо раз. Я навіть не буду ризикувати і там блокувати і так далі. Робимо два. Зараз ману Джунаїду докидуємо. І Джунаїд має це допробити. Робимо три. Супер. Є. Плюс повісили замедло. Далі. Далі який план? Так. Далі який план? Можна, звісно, трієчку червоних, вона під зрізаною броньою. Але ж не хотілося б її зараз зарядити і не вбити. Розумієте, в чому питання? Питання саме в цьому. І от я не знаю, буде це помилка чи ні. Не хотілося б Гензеля просто так викидувати. Давайте ризикну. Ми все одно під захисними стягами. Ну, от трошечки, бачите, трошечки не вистачає, щоб пробити. І от маємо таку ситуацію. І тепер питання, що робити? Просто якщо вона ультане, ультане і гіпо. Розумієте? Ось так.
Ось так. Трошки мені не дуже подобається розклад, який зараз маємо. Ну, мабуть, треба її добивати і ось такий хід робити. Так. Мені дуже зараз терміново потрібно червоне каміння, яке мені все-таки приїжджає. І робимо хід один, і тут у нас є хід другий. Так, зараз трошки отримаємо. Але ж баф від гіпа вже спав. Тому проблем не має бути. Так, що ще зробимо? Звісно, ще раз червоних спробуємо зарядити. Хотілося б і Мелендора зарядити, але я не впевнений, що встигнемо це зробити. Тут ризикуємо 100%. Є, ми навіть зняли це все діло. Ну і Ругіан зараз має його поховати. Супер. Залишається один гіпо, який мені ну нічого вже не зробить. Все. Зараз ми дозарядимо наших зелених, трошки полікуємось і винесемо цей захист. Все, робимо раз, два і три. Ось так. Рахунок 2-2. І переходимо до фінального бою. Фіналочка, жовта блакитна команда на нас чекає. В чому тут план? Кірюха за рахунок класа може все знімати. Дуже потужна трійка синіх, тобто під Кірюхою, Персеєм, якщо у нас буде 9 камінчиків, а це означає, що і Кірюха зарядиться, і зарядиться Сапфір на другий заряд. І всі вони оці втрьох мають винести якийсь фланг. Ну, тому що він буде підбитий камінчиком, і стихійний бронеріз, плюс баф, і плюс ніндзя нормально так тащить, тому що вона в мене на альфа-зламі. Просто подивіться на цю атаку, 1032 у четвірки. І повірте, вжарить вона нормально. Ну і два жовтеньких. Водлс просто імба. Він може просто вирішити хід бою, якщо його перекидання і блокування мани буде працювати так, як треба. Ну, це діло таке. Може пощастити, може не пощастити, але в будь-якому випадку якусь одну ціль ми можемо заблокувати нормально. І Вольфанга взяв, тому що ну, не знав, кого сюди іще взяти. Ну і спробуємо ось такою командою останній бій відіграти. Так, що бачимо? Що бачимо? Бачу вихід на жовтесенький кріс. Чи не бачу? Не бачу. Просто бачите, скільки фіола? Просто фіола купа. Фіола просто купа, але ж ми будемо... Нам потрібно жовтенькі збирати. Капець, просто фіоло летить. Шалена кількість. Просто. Так, давайте зараз отакий хід зроблю. Можливо, десь тут синя підійде. Угу, підійде. Але є жовтеньке. Є жовтеньке. І знову цей гіпо чекає на мене. Просто, просто біль. Синіх ми зовсім не зарядили. Так, Водлзу по теорії має вистачити одного камінчика. Ага, вистачить. Ну, що я можу сказати? Зараз буде екшен. Зараз буде Басет ультувати. Після Басет буду ультувати Після Бастет, коротше, не знаю, чи ми виживемо, чи ні. От Водолза, якщо б зарядив би качура цього, можливо б ще щось втащив. А зараз, дивіться, отримаємо раз і отримаємо два. Все, майже всі пробиті, вбиті. Звісно, я зараз іще так ризикну. Так, все, компас, стоп. От Кирюху не зарядив, ну трошечки не хватило. Ну як це працює, я не знаю. Що робити? Звісно, отак зроблю. Мінус цю роблю. Четвірку, четвірку, четвірку. Чи трійку дати? Блін, я заряджу. Заряджу. Та я його заряджу в будь-якому випадку. Так. Оце дилема. Я не можу зробити нейтральний хід. Немає ходів. В Мересанг я не хочу давати. Трійку жовтих, а просто цей один камінчик може його дозарядити, розумієте? Один камінчик. Ой, дилема. Добре, ризикну. Так, ок. Є контакт. Супер-пупер. Є контакт. І дуже-дуже погана ситуація. Гіпа заблокую. Де варіант того, що він перекине на Мересанг, варіантів 0. Якщо вона ультане, все, смерть відразу. Відразу смерть. Давайте зараз Водолзом ультану. І, мабуть, все-таки ризикну і в Мересан дам, але ж вона може ухилитися. Ну, звісно, дивіться, як працює Бастет. Ось так. Все. Оце називається Game Over. Приїхали. І які тут шанси? Шансів майже не було. Просто якщо заряджається якийсь один герой, а потім другий, ну все. Починається якась карання по повній програмі, все. Я тут просто нічого вже не можу зробити, вивести. І цей бій теж буде програшний. І, ну, а що ви хотіли? Норм захист, питань немає. А ще уявіть собі, якщо замість Квінель буде стояти більш імбовіша якась там п'ятірка, і замість Кулерво когось там докачати, то хто буде швидше заряджатися. Це все просто буде смерть. Просто смерть. Ось вам такі бої вийшли. Програли. Маємо тільки дві перемоги, три поразки. Ну нічого страшного. Є якісь плюси з цього всього діла, є мінуси. Ви самі бачите, як боротися проти таких захистів, що тут плюс, що тут мінус, як їх ставити. На мою думку, захист, ну, не максимум ідеальний, тому що є більш імбовіші герої, але, як на мене, для таких героїв вони стоять просто в тому порядку, в якому потрібно. На цьому в мене все, друзі. Пишіть, звісно, своє враження у коментах. Хто хоче спробувати цю дану рубрику, записуємось. Черга вже є. Всім пока і побачимось у наступному відео.